Скасування рабства – це, ну, захід, який продиктований військовою необхідністю. Чому? Тому що, по-перше, економіка півдня ґрунтувалася на рабській праці. Ну, тобто раби працювали, раби приносили доходи, і, відповідно, раби також, по суті, чоловіки, здебільшого білі чоловіки, вони ж пішли в армію, оскільки населення було значно менше на півдні, тому там була призивна політика значно жорсткішою, ніж на півночі. Там на півночі воювали здебільшого добровольці, там призови кілька разів всього-навсього проводили. На півдні там з часом просто дійшли до того, що мобілізували 80% білих чоловіків там призовного віку. І цей вік, до речі, ще й знижували потім. Відповідно, ну, все господарство воно трималося на праці кого? Жінок, ну, там, і рабів. І для того, щоб позбавити от південь оцієї, ну, і доходів, і позбавити його от робочої сили у вигляді рабів, Лінкольн вирішив видати прокламацію. Прокламація, передусім, в першу чергу, передбачала звільнення рабів на тих територіях, які входили до Південної конфедерації. Ось. І там його потім за це критикували, що він там розпоряджався тими територіями, які ще не були підконтрольні його армії. По-друге, звільнення рабів на тих територіях дозволяло, ну, залучати їх до власної армії. І до кінця війни близько 180 тисяч темношкірих вже служили в армії Союзу. І таким чином, от, власне, це сталося, прокламація про звільнення рабів от сталася саме через 18 місяців після початку бойових дій. Але це був, ну, важливий етап на шляху до скасування рабства повністю по всій країні. І крім того, це був чинник, який мав дуже великий вплив на міжнародній арені, оскільки просто війну там між двома частинами однієї держави, там війну за там повернення території в склад держави, цей документ перетворив на війну проти рабства. І це, до речі, схилило громадську думку там в Великій Британії і в інших державах на бік все ж таки півночі. Бо тепер кожен, хто підтримував південь, він ніби як підтримував рабовласницький лад.